Ну, це потрібно запитати у офіційних речників. От. Але будь-яка бавовна на Росії, я думаю, справедлива, як мінімум, саме таких от інфраструктурних об'єктів, військових об'єктів, тому що ми знаємо, що Україна по мирним містам не б'є, от, а по таким от військовим об'єктам, ну, нам ніхто не забороняє це робити. Тому підтвердити я це, звичайно, не можу, от, але і спростувати також не хочу. <laughs> Можна говорити про те, що природа за Україну, звичайно ж. Ну, от. Але якщо говорити більш прагматично, то, звичайно, у Російській Федерації великі проблеми з бюджетом. І вони не сьогодні виникли, вони ще з минулого року, коли були зупинені бюджети навіть на 23-й рік. Абсолютно усі інфраструктурні проекти. Тобто не будуються дороги, не будуються, не ремонтуються дороги, не будуються якісь стратегічні підприємства. Все поставлено на паузу, і Російська Федерація перейшла на військові рейки. В них розвивається ВПК. Да, це, до речі, відповідь тим, хто каже, що о, якщо б зараз там перемир'я якесь було, там, да, гіпотетичне, <coughs> Росія не спиниться. Маховік настільки розкручений, що кожний третій рубль і третина економіки на 24 рік бюджету направлені саме на розвиток ВВП. Що ви хочете сказати, що Російська Федерація спиниться? Та, звичайно, ні, вона просто обере собі на іншу жертву. От і все. Тому не вистачає на соціальні виплати, не вистачає на інфраструктурні проекти. А, до речі, те, про що кажете ви, про питання ЖКХ в малих та великих містах Російської Федерації, і, до речі, в тому числі на тимчасово окупованих територіях, пов'язані тільки з тим, що вони переклали повністю питання ЖКХ на і так дефіцитні місцеві бюджети. А ви думаєте, що чимось відрізняються клептокради, які сидять в Москві, і люди, які крадуть десь в Ростові або в глибинці Російської Федерації? Да нічим не відрізняються. Вони як раніше крали, так і зараз крадуть. Тільки раніше гроші з центру були, і цих просто грошей було менше. А ви що ви думаєте, вони хочуть красти менше зараз на місцях? Тому з абсолютно об'єктивної інформації, яка до нас доноситься з Російської Федерації, гроші, які направляються на заміну труб, теплотрас і всі необхідні там ремонт трансформаторів, тим паче нова купівля трансформаторів. Ці всі речі, вони також здебільшого поставлені на паузу. І тому відбувається те, що відбувається. Росіяни бачать, чим вони платять за свою агресивну імперську політику і напад на Україну. Вони платять відсутністю каналізації, відсутності газифікації, відсутності нормального життя і нормальних доріг і збільшення відповідних податків. От така ціна Російської Федерації. І я думаю, це тільки початок, як ми вже сьогодні з вами говорили, що декілька поколінь, скоріш за все, Російської Федерації ще будуть платити репарації за нанесені збитки Україні.